Привіт, народ, ми з України. Давайте назвемо це відео "Як продовжити життя в вашій поршневій". Значить, в двох словах. Оце люди, є канали, не хочу нікого наїжджати. Як вони знімають повітряно-масляний фільтр, це жахіття там робиться. І як можна до такого допускати? От. Коротше, розказую нашого фільтра. Тут стоїть двойна якби прослойка в касеті фільтруючого елементу. Ну, так в всіх тракторах стоїть, цих китайських. У нас вона, ми її помили колись бензином, вона пройшла в негодність, тому що там масло бензостойкою не пахло. Значить, що ми зробили? Вирізали, купили масло бензостойку резину, вирізали. Але тепер для надійності я вас запевнюю, що це буде чітко. Да, воно може трошки бути не естетично, але воно це практично. Берете камеру на 14, тому що я брав на 13, не підійшла сюди, не можна натягнути. І сюди натягуєте, зажимаєте хомутами, і буде у вас все чітко. Навіть завод так не придумає того, що ми як міняли мастило, ця банка знизу каструля, вона хитається. Там нема такого, щоб воно добре трималося. Якось так. Якась така порада. Дякую за перегляд, всім удачі. ЗСУ, респект і повага. Волі трусню. Все буде Україна.